На деокупованих територіях Миколаївщини та в населених пунктах так званої сірої зони тривають відновлювальні роботи. Нині у селах чи не щодня працюють газовики. Вони обстежують мережі, перевіряють, чи немає витоків, замінюють лічильники і шафові газорегулюючі пункти. Як проходить робоча зміна, бачили мої колеги.
Їхня зміна починається рано вранці. Майже щодня аварійна газова служба приїздить у деокуповані села та населені пункти, що знаходяться на межі Миколаївської і Херсонської областей. Нині працюють у селі Шевченкове. Тут співробітники Миколаївгазу ремонтують підвідні газопроводи та замінюють повністю зруйновані шафові газорегулюючі пункти.
Дана громада сильно постраждала внаслідок постійного вогню з боку Російської Федерації, особливо під час окупації Херсону. Обладнання було зруйноване, тому було прийнято рішення про його заміну. Зараз виконуються роботи з встановлення нового шафового газорегулюючого пункту, відбувається його налагодження. Його замінено, тобто попередній було повністю зруйновано внаслідок артилерійських обстрілів. Зараз тут встановлено нове обладнання власного виробництва RGC Production.
Сучасний український завод із проєктування та виробництва обладнання для газорозподільних і газотранспортних систем працює за європейськими стандартами, тож і якість устаткування відповідна.
Також тут встановлення обладнання італійського виробництва П'єтро Феррантіні, яке можна порівняти з Феррарі у газовій сфері. Тому це обладнання буде надійно слугувати мешканцям громади, воно не потребує постійного втручання наших працівників, воно легке в обслуговуванні і дуже надійне.
В усіх населених пунктах, де нині тривають відновлювальні роботи, газовики перевіряють і лічильники. Зробити це вкрай важливо, адже під постійними обстрілами обладнання могло вийти з ладу.
Ми вже неодноразово стикалися з ситуацією, що механізм, який знаходиться всередині лічильнику, був пошкоджений вибуховою хвилею. Тому для того, щоб нарахування були коректними, для того, щоб слідкувати за використанням газу, прийнято рішення повністю замінювати лічильники для клієнтів.
Загалом працівники «Миколаївгазу» вже зафіксували у Миколаївській області понад 7500 пошкоджень газових мереж та обладнання. Збитки компанії внаслідок російської агресії перевищують 400 мільйонів гривень. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».